Сьогодні у нас на розпаковці дешева біжутерія, а саме сережки, куплені з AliExpress. Їхня ціна була 91 цент, хоча, дякуючи монетам, куплені були всього за 40 центів рівно, що на момент покупки було 16 гривень 60 копійок. Посилочка приїхала за 26 днів. Мене не може не розчаровувати останнім часом термін доставки Укрпоштою. Міст Експресом і Новою поштою, коли вони передають, доходить вдвічі швидше. Але, напевно, це особливість дешевих посилок, вони мусять їхати довше. Сережки в непоганому стані, виглядають гарно, не пошкодились при транспортуванні, хоча і конверт був доволі м'ягенький. Але я думаю, що з ними все буде добре і вони нормально продадуться на OLX. Що ж, дякую, підписуйтесь на канал, скоро буде більше розпаковок.